Вітаю! Сьогодні ми говоритимемо про якість. У повсякденному житті нам дуже часто доводиться оцінювати якості людей і предметів. Для цього ми використовуємо спеціальні слова, які так і називаються якісні прикметники. Як відомо, рівень якості може бути різним, тому і якісні прикметники мають три ступені порівняння – звичайний, вищий і найвищий. Для прикладу, добрий, добріший, найдобріший або великий, більший, найбільший. На прикладах все зрозуміло, але як тільки доходить до слів, відразу виникають проблеми. Українці дуже часто, наслідуючи російську мову, замінюють найвищий ступінь на вищий і говорять, це кращий продукт на сучасному ринку або це кращий спеціаліст нашого управління. Запам'ятайте, якщо в російській мові використовується слово «лучший» без протиставлення до гіршого, то його варто перекладати як найкращий, а не кращий. І правильно говорити, це найкращий продукт на сучасному ринку, а це найкращий спеціаліст нашого управління. Так само «лучшие люди» перекладається як найкращі люди. Высшая мера наказания як найвища міра покарання, а высшее качество як найвища якість. Двома словами, якщо ви використовуєте слово «кращий», ви зобов'язані сказати «кращий, ніж що». Якщо порівняння з гіршим об'єктом не проводиться, тоді вживайте найвищий ступінь порівняння і говоріть «найкращий». Приклад. І Михайло, і Василь – сильні спортсмени. Але Василь сильніший за Михайла. Ми можемо сказати, що Василь сильніший спортсмен, ніж Михайло. Але говорити просто, що Василь сильніший спортсмен, неправильно. У цьому реченні варто використовувати найвищий ступінь порівняння і говорити «Василь найсильніший спортсмен». Але ні в якому разі не самий сильний, як дуже часто говорять, наслідуючи російську. І не більш сильніший, як теж дуже часто доводиться чути. Оскільки прислівники більш-менш поєднуються лише зі звичайними прикметниками. Тож правильно говорити більш сильний, більш лагідний, менш цінний. І ще один дуже важливий момент. З прикметниками вищого ступеню порівняння, такими як кращий, розумніший, сильніший, добріший, обов'язково слід використовувати прийменники від, за і сполучники ніж, як. Так правильно говорити розумніша за всіх, а не розумніша всіх. І добріший, ніж він, а не добріший нього. Якості теж треба оцінювати якісно, тому запам'ятайте ці прості правила.